А ви вже готуєте авто до осіннього сезону? Окрім іншого, ваші щітки склоочисників готові до дощів та поганої погоди. Якщо ви саме замислились про заміну двірників, то маємо для вас корисні поради з цього приводу. Дивіться далі, не перемикайтесь, бо наприкінці, як завжди, буде сюрприз. Асортимент Eurorepar в цілому складається з понад п'ятнадцяти тисяч артикулів. Тобто він дуже широкий, але в ньому є одинадцять унікальних артикулів, які допомагають власникам понад двох з половиною тисяч моделей авто. Це оновлена лінійка склоочисників. Вони мають найбільш популярні розміри та дванадцять типів кріплень з чотирма варіантами конекторів. Кожна щітка склоочисника оснащена конекторами в залежності від моделі та спеціальним модулем-гачком, що дозволяє адаптувати до будь-якого автомобіля. Також вони забезпечують простий та швидкий монтаж. Якісний каучук є найважливішою складовою щітки склоочисника. Щітки склоочисників Eurorepar виготовлені з високотехнологічного каучуку з довговічним захисним покриттям. Кожен гумовий елемент проходить подвійну обробку поверхні. Обробка за допомогою галогенізації потрібна для більш тривалого терміну служби. А обробка графітом потрібна для поліпшення ковзання пластини по вітровому склі. Це забезпечить більш ефективне та безшумне очищення. Також щітки мають симетричний профіль з цільним симетричним спойлером. Вони забезпечують рівномірний тиск на все вітрове скло, навіть на високій швидкості. Також жорстка структура гарантує відмінну стійкість до поганої погоди. А хочете ще щось цікаве? Ефективність роботи щіток Eurorepar завжди оцінюється за допомогою візуальних тестів. Тобто експерти реально дивляться на те, як працюють щітки в реальних умовах. Якщо після циклу очищення залишаються якісь сліди або смуги, конструкція, звичайно, покращується, допоки не буде досягнуто ідеального результату. Ну і наостанок, Кожне пакування має повний перелік моделей, до яких ця щітка підходить. А також зверніть увагу на захисну наліпку, яка запобігає підробкам. До речі, ми рекомендуємо міняти передні та задні щітки склоочисника один раз на рік. Тож, якщо вже час, то ви знаєте, що обрати. Ну і сюрприз, який ви полюбляєте. Серед всіх, хто залишить коментар під цим відео, ми розіграємо ось таку універсальну складну лампу від Eurorepar. Пишіть, що думаєте. Ну а на цьому все. До зустрічі у наступних відео.